І хочу сказати тим, хто говорить про нашу церкву, про наших воїнів. Ви знаєте, на цих службах приїхав чоловік, він 3 роки на нулі. Як каже жінка, він 3 роки на нулі. Я дуже довго хотіла до вас його привезти. І коли він приїхав, він каже, жінка питає, як тобі було сьогодні? Я кажу, вона молилася за мене, тому що я не думав, що вийду. Я декілька разів виводив людей, хлопців, каже, звідти з котла, з оточення. І хто йшов після мене, зразу двохсоті, каже, ніхто не міг вивезти. Я знав, що я молився, і за мене молилися. Він отримав дуже важкі поранення, я не буду казати, які, але його перевели звідти, він Бахмут захищав, Покров захищав. В різних таких гарячих точках, де він був, і він каже, мене хранила молитва. І сьогодні він каже, я кожної неділі, якщо я не заступаю в наряд, я також кожної служби йду на службу. Я не знаю, як я залишився. Скільки пройшло часу, оглядаюся назад, як Бог мене хранив. І він не каже, що церква не така, що церква вбиває, тут не так моляться. Він всю службу відбув від А до Я, від початку до кінця. Так стояти не міг, сидів, до сповіді прийшов. Він каже, я дуже вдячний Богу і не знаю, за що мене Бог так зберіг. І дуже дякував своїй дружині і всім, хто за нього молився. Він каже, це велику має силу, велику має благодать за тих, хто там воює. І сьогодні ми просимо і молимо Бога, щоб Господь зберіг наших воїнів, дав мир на нашу землю. І тих, хто гоне нас, от солдати кажуть, прийдуть вони, вони виженуть, але вони приходять і приходять в храм. Вони приходять, приходять на службу. Вони беруть благословіння, цілують руку. Розумієте, вони кажуть, ні, батюшко, тільки все те, що нам потрібно від вас, це потрібна молитва. А ті, хто кидає зерно розділення, зерно підозри один на нас, на наші храми, на наших віруючих, він глибоко помиляється, тому що людська душа, вона все відчуває. Храни Господь наших воїнів і всіх нас допомагає молитися за тих, хто сьогодні на передовій. Поможи Боже нам всім. Спасибо.